Джордж Орвелл, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий, розділ вісім. Звідки з глибини провулка протягло смаженою кавою, справжньою кавою, а не перемогою. Вулицею розвіявся аромат. Вінстон мимоволі зупинився. Принаймні на декілька секунд він опинився на напівзабутому світі дитинства. Потім двері хряснули і відрізали запах так нібито від звуку. Він пройшов декілька кілометрів, і його варикозна виразка боляче пульсувала. Вже вдруге за три тижні він пропустив вечір у громадському центрі. Досить необачно, поза поза сумніву, за його відвідинами центру пильно стежать. Загалом член партії ніколи не повинен мати вільного часу і ніколи не мав би бути на самоті, окрім як у ліжку. Вважало, що коли він не працює, не їсть і не спить, та має брати участь в одній з колективних розваг. Було дещо небезпечно демонструвати, що тобі подобається бути на самоті, чи просто одному гуляти. Мовозі для нього навіть існувало спеціальне слово, таку властивість характеру називалося пошиб, маючи на увазі індивідуалізм і дивацтво, але цього вечора, коли він вийшов з міністерства, його забила свіжість квітневого повітря. Небо було таке терпляче, синього відтінку, якщо він ще не бачив цього року. Несподівано йому здалося нестерпним тривалий гамірний вечір у центрі, занурлі виснажливі ігри, лекції, галасливе, розгніте джином товариство, підкоривши раптову пориву. Він відійшов від автобусної зупинки і помандрував у лабіринти Лондона, спочатку на південь, потім на схід, потім на північ, заблукавши серед незнайомих вулиць, і майже не помітив напрямку свого руху. Якщо є надія, написав він в своєму щоденнику, то вона у пролах. Його знову згадають ці слова, твердження містичної істини і, очевидно, абсурду. Він блукав десь серед невиразних, брутарних нетрощах на півночі схід від споруди, які колись були залізничною станцією Сент-Панкрас. Він йшов вимушеною фрукцією вулицю посеред невеликих двоповерхових будинків з виламаними дверима, що виходили прямо на тротуар, дивним чином нагадуючи паючі нори між каменем і бруківкою то тут, то там. Блищали калюжки смердючої застояної води. В різні боки відгалуджувались темні бічні вулиці та вузькі провулки, яких скинуло безліч людей. Розквітлі дівчата з грубо намальованими губами, юнаками, що пленталися за ним, і жінками роздутими животами, які йшлося, розхитуючи, наочно демонструючи майбутнє цих дівчат через десять років. А старі згорблені баби човгали кривими ногами, а босі діди Діти лахміття брухали клюшками і гасли навколо під смерті окритий матерів. Приблизно чверть вікон на цій вулиці були забиті дошками. Більшість людей не звертали на Вінстона уваги, але дехто поглядав на нього з насторожливою цікавістю. Під дверима розмовляли дві величезні жінки, схрещеними на фартухах руками цеглистого кольору. Наближився Вінстон, вловив уривки їхньої розмови. Да, я їй так і сказала, це все хорошо, але на моєму місці ти б зробила точно так же. Тобі добре судилось, кажу я їй. Ну в тебе нема тих турбот, що в мене. Ага, сказала друга велетенська жінка, так і єсть. Воно всігда так. Їхні перспективні голоси несподівано урвались, голос він проминав, жінки мовчки окинули його недоброзичливим поглядом. Але, по суті, то не була ворожість, а така собі ніби осторога миттєвого напруження, коли поруч проходить невідомий звір. На цих вулицях начебто з'явилися люди у синіх комбінезонах партії. Насправді ж було необачно з'являтися в таких місцях без загальної потреби. Та й патруль міг перепинити. Товаришу, можна поглянути ваші документи? Що ви тут робите? О котрій пішли з роботи? Ви завжди ходите цією дорогою? І так далі, і таке інше. Ніхто не забороняв повертатись з роботи додому всякої незвичної дороги. Але якби про це дізналась поліція думок, цього було б досить, аби привернути їх увагу. Несподівано вся вулиця сколихнулась. Зусупіч почувся застережливі крики. Люди розбігались, як налякані кролики. Попереду Вінстона з дверима вискочила молода жінка. Схопила дитину, яка гралася в калюжки, заскочила назад. Усе не відбувалося якусь мить. У цей час з бічного провулка вигульнув чоловік, схожий на баян в чорному костюмі. Він вискочив до Вінстона, збуджено показуючи на небо. «Пароплав!» – схилився, крикнув він. «Обережно, начальник, зараз як дасть по загривку, падай вниз, пароплав, проли чомусь називати ракети». Вінстон швидко впав, притискаючи обличчя до землі, застерігаючись від такого, коли принаймні май, завжди мали рацію. Здавалося, у них був інстинкт, який застерігав їх за кілька секунд до падіння ракети, хоч ті летіли швидше звуку. Вінстон закрив голову руками. Пролунав гуркіт, від якого, здавалося, збився хідник. Його на спину посипався град якогось сміття. Коли він підвівся, то побачив, що весь обсизаний смак... смалками скла і найбільшого вікна. Він пішов далі. Ракета зруйнувала кілька будинків за двісті метрів вгору по вулиці. У небі повис чорний пломаш диму, а з-під ними утворилася хмара пилюки, який навколо руїн уже почав збиратися натовп. На гіднику перед собою він побачив купу тиньку, а на ній якийсь яскраво-червоний цурпалик. Коли він підійшов ближче, то розгледів, що то шматок перебитий біля зап'ястка людської руки.
Окрім кривої плями на зап'ястку, долоня була білою, мов виліплена з гіпсу. Він зіштовхнувся їх у канону носовиком черевика, а потім, щоб обмивати натовп, звернувся праворуч, у бічний провулок. Через три години хвилини він опинився поза зоною падіння ракети. І тут ніби нічого й не сталося. Тривала вулична мурашня метушня. Було близько двадцятої години. Забігайлики для пролів, вони називали їх пабами, було по зв'язку напхані. Крізь двостолові двері, що безжавно кряпали, сочились запах сечі, затухлості й кислого пива. У закутку утворено двох щільно прилеглих будинків. Троє чоловіків стояли дуже близько один до одного. Середній тримав у руці розгорнуту газету, двоє інших зазирали йому через плече, навіть не підходячи до них, близько не бачив виразу їхніх облич. Вінстон зауважив напруженість у їхніх постатях. Схоже, вони читали якісь серйозні новини. Він уже був за кілька кроків від них, коли несподівано двоє з них почали сперечатись. На мить йому здалося, що зараз вони поб'ються. Чуєш, дурбелик, що я тобі кажу? Я тобі кажу, що ні один номер, що кончається на сім, не виграв уже чотирнадцять місяців. Ні, виграв, ні, не виграв. Я дома зібрав всі газети за два года і виписав усі номера, записані як в аптеці на венах. Я кажу тобі, ні один номер, що кончається на сім. Неправда, номер на сім виграв. І щас назву тобі той кончений номер. Він кончається на чотириста сім. Його напечатали у лютому, а в другому неділю лютого. Шукай свою бабку у лютому. Я записав їх усі чорним по білому. Кажу тобі, ні один номер. Та заглохніть уже, сказав третій чоловік. Вони розмовляли про лотереї. Відійшовши від них на тридцять метрів, Вінстон озирнувся. Вони й досі збудженим обличчям азартно сперечались. Лотерея з усіх щотижневою виплатою величезним вишкробів була єдиною громадською подією, якій приділяли серйозну увагу. Схоже, для мільйонних прозорів лотерея була головною, якою не єдиною причиною продовження жити. Це була їхня радість, їхнє безумство, їхнє болеспособним, їхнім інтелектуальним стимулятором. Та де йшлося про лотерею, навіть люди, які майже не вміли читати і писати, здавалося, могли здійснювати складні заплутані розрахунки і приголомшили завершення пам'яті. Існував цілий прошарок людей, які жили з того, що продавали системи прогнози, щасливі амулети. Вінстон не мав жодного стосунку до організації лотереї, яка займалась Міністерство достатку, але він знав, насправді кожен член партії про це знав, що виграші були великою мірою надуманими, виплачувалися лише невеличкі суми. А тих, хто мав великі виграші, насправді не існувало, і завдяки підступному нормальному зв'язку між різними частинами Океанії було неможливо реалізуватись.
Але якщо є надія, то вона у пролах. Потрібно триматись цієї думки. Висловлена вона здається розумно, а коли дивишся на зустрічних людей, то вони все виглядають занадто ідеологічно. Він звернув на вулицю, яка збіглася вниз. Йому здалося, ніби він уже бував тут раніше, і що десь неподалік має бути головний проспект. Звідкись попереду до нього долинав гамір крилатих голосів. Вулиця круто повертала і закінчувалась сходами, що вела вниз у провулок, де на кілька яхтах продавали прив'язні овочі. І тут Вінстон згадав, де він. Провулок виводив на головний проспект, і за наступним поворотом хвилин п'ять ходу була антикварна крамниця, де він купував записник, який тепер став його щоденник. У невеликій крамниці канцелярських товарів, що була неподалік, він купив ручку з чорницею і чорнилом. На початку сходів він не бачив, на мить зупинився. На протилежному боці провулка стояв величезний брудний паб, заплюженими від того, наче прозорими вікнами, загорблений, але жвавий старий, з білими вусами, що староміли впереді, наче вуси креветки, штовхали товстолухі у двері війти до пабу. Поки Вінстон стояв, дивився на нього, йому промайнуло в голові, що старий, якого зараз щонайменше вісімдесят під час революції, мав би бути десь середнього віку. Він ще набагато його подібних були тими останнім сполучення ланки, які пов'язують з теперішнім, які зникли світом капіталізму. У самій партії залишилися обмаль людей, чиї погляди формувалися ще до революції. Старше покоління майже все загинуло у великих чистках п'ятдесятих-шістдесятих років, а ті, хто вижив від жаху, давно перетворились на жертв цілковито інтелектуальної капітуляції. Якби знайшовся хтось живий, хто міг би правдиво розповісти про життя на початку сторіччя, то ним міг бути лише прол. Вінстон несподівано пригадав уривки з підручника історії, який він переписав у свого щоденника. Його охопило божевільне бажання. Він піде до пабу, познайомиться з тим старшим і розпитає його. Він каже: розкажіть мені, як вам жилося, коли ви ще були малим, як тоді було життя, кращим чи гіршим, ніж сьогодні. Квапливо, поки його не здолав страх. Він скотився сходами, перетнув вузьку вулицю. Звичайно, це було чистівним божевіллям. Загально це існували правила, які забороняли розмовляти з пролами, відвідували їхні паби, але такий вчинок був надто незвичним. Аби залишатись поза увагою, якби з'явилися патрулі, він міг би вигадати, що йому стало зле, а навряд чи його б повірили. Він штовхнув двері, йшов, вдарив у ніс брудкий сморід прокислого пива. Коли він увійшов, гомін голосів став удвоє тихшим. Він відчув, як на нього за спиною всі погляди схрестились на його синьому комбінезоні. Гра у дротика на протилежному кінці зали припинилась, щонайменше на півхвилини. Старий, з яким він хотів поговорити, стояв біля бару, сперечаючись з барменом. Високим, кремезним молодим, гачуватим носом, довжелезними руками. Інші завсідники стовбичили навколо кухлями з руками, спостерігали сцену. «Я ж тебе нормально попросив, ні», – промовив старий, агресивно випнувши груди. «А ти мені тут розказуєш, що у тій склятій забігалівці нема пінтового кухля. А що це в біса таке пінта?» Запитав бармен, нахилившись вперед, вчепившись пальницями шинквас. Ви тільки но послухайте його, назива себе бармен, а сам не зна, що таке пінта. Пінта – це не півкварти, а головні чотири кварти. Мені що, ще й азбуку тобі розказати, чи що? Ніколи про таке не чув, відрубав бармен. Літра, півлітра, ось що я продаю. Кухлі на полиці перед тобою, я хочу пінту, вперся старий. Ти не заставиш мене купити літру. Коли я був молодий, не було ніяких паскудних літрів. Коли ти був молодий, ми всі жили на деревах, сказав бармен. Подивися на інших відвідувачів бару, пролунав сміх, викликав появив Вінстон, збентежено, здається, зникло. Заросло сивою щетиною, обличчя стало почернішало. Він обернувся, щось бурмочучи, наштовхнувся на Вінстона. Вінстон обережно взяв його за руки. «Дозвольте купити вам пива?» – запитав він. «Ви благородний чоловік», – сказав старий, знову розпрямивши плечі. Він видав, ніби не помічає синього страху Вінстона. «Одну пінту», – агресивно заявив він, вертаючись до бармена. «Пінту пива». Бармен налив дві півлітри темного пива, товсті кухлі, які він сполохнув і відра під прилавком. Пиво було єдиною випивкою, яку можна було замовити у приміському пабі. Їм не дозволяли пити джин, хоча насправді вони могли легко його роздобути. Гра в дротики продовжувалася повним ходом, і чоловіки біля бару почали говорити про лотерейні квитки. Про Вінстона на деякий час забули, біля вікна стояв сосновий стіл, де вони зі страхом могли говорити, не боячись, що їх підслухають, це було вкрай небезпечно. Але принаймні в кімнаті не було телеекрана. Щойно війшли до бару, Вінстон відразу переконався у цьому. «Мог би і пінту націдити», – перебурчав старий, співшись перед своїм кухлем. «Півтора, півлітри мало, нею не нап'єшся, а літра багато. Мій мочовик скільки не витримає, я вже не говорю про кошельок. Мабуть, відколи ви були молодим, на ваших очах багато що змінилось», – обережно почав Вінстон. Погляд блакитних очей старого ковзнув від дошки для дротиків до шинквасу, від шинквасу до дверей, чоловікова нужника, так ніби його запитали про зміни, що відбулися в цьому пабі. «Пиво було лучше», – сказав він нарешті, – «і дешевше. Коли я був молодим, некрепке пиво, ми називали його хлистак. Стояло чотири пени та за пінту, якщо що, це було до війни». «До якої?» – запитав Вінстон. «Вона ніколи не кончалася», – невиразно відповів старий. Він взяв свій кухоль, знову розправив плечі. «Твоє здоров'я!» Гостре адамове яблуко швидко вковзнуло його худим горлом, пиво зникло. Вінстон пішов до бару, повернувся ще з двома півлітрами. Старий, здавався, забув про своє упередження проти повної літри. «Ви на... набагато старший за мене», – продовжив Вінстон. «Ви, мабуть, були вже дорослим ще до того, як я народився. Ви повинні пам'ятати, як жилось раніше до революції».
Люди мого віку ніколи не знають про ті часи, ми можемо тільки прочитати про них у книжках. Але може бути, що там не завжди все правильно описується. Цікаво було знати, що ви про це думаєте. Книжки з історії розповідають про життя до революції, цілком відрізняються від теперішнього. Тоді було жахливе гноблення. Несправедливість, убогість ми також навіть уявити собі не могли. Тут у Лондоні безліч людей все своє життя ніколи не мали вдосталь їжі. Половина навіть не мала у що взутись. Вони працювали по двадцять годин на день, вже дев'ять років мусили кидати школу, спали по десятеро людей в кімнаті. І водночас невелика купка людей, лише декілька тисяч їх називали капіталістами, були багатими й могутніми, володіли всім, чим можна було володіти. Вони жили в розкішних палацах, тридцятьма слугами їздили в автомобілях або в екіпажах і запряжені четвіркою коней, пили шампанське, носили капелюхи, циліндри. Циліндри, сказав він, страшно, що ви про них згадали. Я вчора й сам про них згадував, надто вже не знаю чого. Подумав, що вже дуже давно не бачив циліндрів. Назад про них зовсім забув. Останній раз я вдівав його на похорона невістки, а це було, точно не скажу, десь год п'ять назад, якщо їх тоді брали на прокат, ви ж понімаєте. Чесно кажу, річ не в циліндрах, терпляче пояснив Вінстон. Річ у тім, що ці капіталісти, вони кілька адвокатів, священиків та інших, що їм служити, були володарями світу. Все існувало для їхньої вигоди. Ви, звичайні люди-робітники, були їхніми рабами. Вони могли з вами робити все, що хотіли, могли повантажити нас на кораблі і вивезти до Канади, як худобу. Якщо їй хотілося, могли спати з вашими дочками, могли наказати, щоб вам віддубасити кийками. При зустрічі з ними ми мусили скидати капелюха. Кожен капіталіст ходив на чолі банди лакеїв, які... Обличчя старого знову прояснилось. Лакеї, повторив він. Цього слова я вже давно не чув, лакеї, аж згадуються ті старі времена. Помню, оце було чотири коли. У мене була привичка в неділю після обіду ходити в Гайд-парк, послухати хлопців, які там орендували. Армія спасіння, римокатолики, євреї, євреї, індуси. Кого там не було, один хлопець, я не скажу зараз, як його звали, як він говорив, як їх обкладав. Лакеї, кричав він. Буржуазькі прихвости, підстилки правлячого класу, паразити, ще одного його люблячого слова, гієни. Я точно помню, що він називав їх гієнами. Ясно, він це казав про лейборитів, які ви понімаєте, Вінстон почув, що вони балакають про різні речі. Я хотів вас про щось запитати, сказав він. Ви відчуваєте, що сьогодні у вас більше свободи, ніж тоді, що щодо вас гуманітарніше ставилось? Раніше багаті люди, ті, хто перебував на вершині влади, у палаті лордів, замислено промовив старий. Нехай і в палаті лордів, якщо вам так подобається, але я вас запитую, чи ставилися люди ті до вас, як до нижнього, тільки тому, що ви були багаті, а ви бідний? Чи правда, що ви мусили називати їх сер, а коли їх зустрічали, то скидали перед наш капелюха? Здавалось, старий глибоко замислився, перш ніж відповісти. Він випив майже чверть свого пива. Да, погодився він. Вони любили, щоби, проходячи мимо них, Ти торкався до їх кепки, вроді показував їм, що ти їх уважаєш. Мені це правда не нравилось, але я часто так робив. Можна сказати, должен був робити. А чи правда? Я лише цитую те, що прочитав в історичних книжках, що ті люди та їхні лакеї могли штовхнути вас із хідника у канаву. Один з них якось мене штовхнув, сказав старий. Я пам'ятаю, як це було вчора, то була ніч після соревнувань по греблі. У них обично була привичка робити велику гульну пісню тих соревнувань. І я зіштовхнувся з молодим пацаном на Шафтсбері авеню. Він якраз був із джентльменів біля рубашника. Циліндр на голові, чорний піджак. Він хитався тротуаром і не тямив, на нього накинувся. Ти що, не дивишся, куди тебе несе? Запитав він. А ти що, думаєш, купиш цей проклятий траур? Сказав я йому, якщо знову вріжешся в мене. Я відкручу тобі башку, пригрозив він. Я щойно сказав тобі, ти бухий. Я за секунду здам тебе поліціянтам. Так я йому сказав, і вірите, він таки силою штовхнув мене в грудь, щоб я його не попав під автобус, я тоді був малий, я би його хорошо врізав, якщо б. На Вінстона наливалось почуття безпорадності, пам'ять старого була справжнім звалище дрібникових подій. Його можна було розпитувати цілий день і не довідуватись від нього нічого істинного. До певної міри історії партія могла бути правдивою. Вона могла бути цілком правдивою. Він удався до останньої спроби. Можливо, я цілком зрозумів висловлення, сказав він. Я ось що хотів сказати. Ви прожили все багато часу і половину свого життя до революції у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Наприклад, ви були вже дорослим. Ви можете сказати зі свого досвіду, що у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році люди жили краще, ніж тепер, чи гірше, якби можна було обирати, куди б ви хотіли, тоді чи тепер? Старий замислено подивився на дошку для гри дротики. Він допив своє пиво повільно, ніж спочатку. Коли він почав говорити, його тон набув філософської смиренності, так ніби пиво його пом'якшило. Я знаю, що ви від мене ждете, сказав він. Ви хочете, щоб я сказав, хотів би знову бути молодим ілі ні? Якби ви її спитали, побольшество людей сказали вам, що вони хотіли бути молодим. Коли ти молодий, то здоровий і сильний, а коли ти доживеш до моїх годів, про здоров'я надо забудь. У мене постійно крутить ноги. А мій мочовик просто іздівається. Вночі мені приходиться скакати з ліжка шесть или сім раз. З другої сторони, коли ти старий, то є якісь плюси. Тебе не колишуть ті самі хлопоти, як у молодості. Тебе уже не тягне до баб, а це серйозно. Віриш, у мене вже десять років, тридцять не було баби. І що інтересно, абсолютно не хочеться. Вінстон сперся спиною на підвіконня, було безглуздо далі продовжувати цю розмову. Він хотів піти кудись ще пиво. Але старий несподівано підхопився на ноги, швидко почовгав до смердючого пісуару в кутках кімнати. Зайві півтора літра вже подіяли на нього. Вінстон сидів хвилини або дві, дивився на свій порожній кухоль і майже не помітив, як ноги понесли його назад на вулицю. Щонайбільше через двадцять років, подумав він, на велике просте запитання, чи справді життя до революції було кращим?
ніж тепер. Уже ніхто не зможе відповісти, але насправді це зараз на нього не можна відповісти, бо ті, хто бачили давні часи, дожив до нині, просто не можуть порівняти колишній світ з сьогоднішнім. Вони пам'ятають мільйони незначних подій, суперечку з колегою по роботі, пошуки загубленої помпи до мотоцикла, вираз на обличчі давно померлої сестри. Хмари пилюги, що здіймались відкриття ранку сімдесят років тому, але всі значні факти поза зоною їхнього бачення, вони схожі на мурах, що бачать дрібних речей, але не помічають великих. І коли зникне пам'ять, а письмові записи будуть фальсифіковані, коли це станеться, то доведеться змиритися з претензіями партії на поліпшених умов життя, бо не існувало, нікого не існувало жодного стандарту, якого можна було б його порівняти. Тієї миті потік його думок несподівано урвався. Він зупинився, підвів голову. Він стояв на вузенькій вулиці з кількома невеличкими темними крамницями, затисненими поміж будинків. Над головою висіли три облізлі металеві кулі, які, схоже, раніше були позолочені. Здалося, він знає це місце. А вже ж, він стояв посеред крамничного лихваря, який купив записника для свого щоденника. Раптом його опанував страх. Купити записника – це вже було сам по собі досить зухвалий вчинок, і він тоді заприсягся, що ніколи знову сюди не приткнеться. Але коли він задумався, послабив контроль, ми ось самі його сюди принесли. Почавши писати свій щоденник, він сподівався захистити себе від подібних самовбивчих вчинків. Водночас він помітив, що хоча вже була майже дев'ята вечора, крамниця була ще відчинена. Міркуваючи, що в самій крамниці він значно менше привертатиме до себе увагу, аніж коли стовбичитиме перед нею на вулиці, він вийшов до середини. Якщо виникло запитання, він зможе пояснити, що шукав лезо для гоління. Крамниця щойно запалив підвісну козову лампу, яку трохи чаділа, але зате створювала затишну атмосферу. Це був худорлявий, сутулий, доброзичливий чоловік, років шістдесяти, з довгим носом, лагідними очима, що ховалися на товстих скельцями окулярів. Його волосся було майже біле, але кошлаті брови ще були чорними, його окуляри, його скупі, але метушливі руки і той факт, що на нього був страшний піджак з чорного оксамиту, надавали його інтелектуального вигляду, видавали в нього належність до літературного чи музичного світу. У нього був м'який, ніби бляклий голос, і у нього майже не вчулося цієї специфічної вимови, притаманній більшість пролів. «Я пізнав вас, коли ви ще стояли на вулиці», – відразу сказав він. «Ви той джентльмен, який купив у мене подарунковий записник для молодої леді. Там був чудовий папір, його надзвичайно називали кремом. Такого паперу не роблять, мабуть, років п'ять.
Чи п'ятдесят. Він подивився на Вінстона поверх окулярів. Я можу вам чимось допомогти? Ви просто хочете подивитись, що тут у мене є. Я просто проходив, ухилився відповіді Вінстон. Просто вирішив зазирнути до вашої крамниці. Я не шукав щось конкретне. Добре, сказав крамар. Бо навряд чи міг би вам щось запропонувати, зробив вибагливий жест своєї м'якої долоні. Ви ж бачите, крамниця зараз майже порожня. Скажу вам по щирості, антикваріальній торгівлі настав кінець. Нема більше ані замовлень, ані торгів, меблі, порцеляна, скло уже не поступало, зламалось, то розбилось, але все металу здебільшого було переплавлене. Я вже багато років не бачив мідного світника. Насправді ж, увесь невеликий простір крамниці був під зав'язку, забитий усілякими речами, але між ними не було жодної, як ставила хоч якусь цінність. На підлогі залишилось зовсім мало місця, бо під стінами лежало повно запелюшених картинних рам. В вітраках стояли таці з гайками та болтами, тупі скамейки, складні ножі зі зламаними лезом, п'яні годинники, які навіть не могли намагатись здаватись справжніми. З їхнє розмаїття мотлох, лише у кутку на маленькому столику лежали предмети, серед яких, здавалось, могло бути щось цікаве. Лакані табакерки, оготові брошки тощо. Коли Вінстон підійшов до столика, його погляд упав на круглу гладеньку річ, що м'яко мерехтіла у світі лампи. Він узяв її в руки. Це був важкий скляний предмет, вігнутий в одну боку, плаский протилежний, який утворював майже півкулю. У кольорі структурі скла було щось напрочуд м'яке, щось нагадувало дощову воду. В самому його центрі здебільшого не викнуло поверхню. Було щось дивне, рожеве і закруглене спіралю. Схоже на троянду чи морську анемону. «Що це?» – задумано спитав Вінстон. «Це корал», – відповів старий крамар. «Мабуть, з Індійського океану. Раніше був звичайний наливати їх у скло. Цього має бути не менше ста років, а судячи з вигляду, майже і більше». «Чудова річ», – сказав Вінстон. «Справді чудова», – вдячно погодився крамар, «але якраз мало хто цінує такі речі». Він хихнув. Якби раптом захотіли їх купити, то вони коштують чотири долари. Я пам'ятаю часи, коли таку річ можна було продати за вісім фунтів, а вісім фунтів, здається, я не можу зістати сучасними цінами, але то була дуже солідна сума. Але ж хто ж тепер цікавиться справжніми антикварами, речами, навіть такими небагатьма, які про це залишились? Вінстон негайно заплатив чотири долари і поклав жадану річ до кишені. Йому сподобалася не так її краса, як то шрам дивнини, що її гортав, виказуючи їй належність до геть іншої, відмінної від теперішньої доби. М'яко скло, ніби з дощової води, не було схоже на жодне скло, але яке йому доводилось бачитись. Особливий шарм цієї речі полягав у тому, що вона була зовсім непотрібною, хоча й він здогадався, що колись її задумали припальє, вона важко підлягала своєї кишені. Але, на щастя, це дуже виповнилося. Звичайний факт володіння такої химерної штуки компенсувало його.
як члена партії. Все старе в цьому випадку ще й гарніше, завжди викликало певні підозри. Літній крамар, одержавши свої чотири долари, помітно повеселішав. Він зрозумів, що міг їх вигорнути за три чи навіть два долари. У мене е, на горі ще одна кімната. Вам мало б бути цікаво, сказав він. Там не так багато, лише кілька речей. Якщо туди підемо, я візьму з собою лампу. Він запалив ще одну лампу, зігнувши повільно побрався крутими, одертими сходами. Потім пройшов низьким коридором до кімнати, вікно якої виходило на вулицю, а на вивощену бруківку подвір'я, цілий ліс димарів. Вінстон зауважив, що меблі тут були розставлені так, ніби в кімнаті мав хтось жити. Побачив килими на підлозі, кілька картин на стінах, глибоке неохайне крісло, присунуте до каміна. На полиці над каміном цокав старомодний скляний годинник з циферблатом, поділений на двадцять годин. Найменшу чверть кімнати було вікна стояло величезне ліжко з простеленим на нього матрасом. Ми жили тут з дружиною до її смерті, вибачливо промовив старий. Після того, як став потроху продавати меблі, ще в мене залишилось чудове ліжко червоного дерева. Принаймні воно стане чудовим, коли ви виведете з нього бліх, але, мабуть, воно видається вам трохи громістким. Він високо підняв лампу, ніби хотів освітити всю кімнату, і в теплому приглушеному світлі приміщення здавалось напрочуд затишним. У голові Вінстона майнула думка, що, мабуть, якби він наважився піти на такий ризик, було б неможливо винайняти цю кімнату за кілька доларів на тиждень. Це була дика, абсурдна ідея, яку він ще навіть як слід не усвідомив, відразу відкинув. Але кімната пробила в ньому щось подібне до ностальгії, щось схоже на пам'ять предків. Йому здалося, що достеменно знає, як би почувався і сидить у такій кімнаті, у кріслі біля вогню, тримаючи ноги на кам'яній решітці, з чайком на плиті, сам один цілковитий, впевнений у своїй безпеці, коли ніхто на тебе не дивиться, тебе не переслідує жоден голос, не лунає жодного звуку, крім співу чайника і дружнього цокання годинника. Тут немає телеекрана, не стримуючи, прошепотів він. О, сказав старий, у мене ніколи не було таких речей, вони надто дорогі, та й вони мені ніколи не були потрібні.